Надходження холоду, яке охопило наш регіон, припинилося, тому загроза заморозків вже минула. Про це повідомляє начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, до неділі чотирнадцятого травня значних змін у синоптичній ситуації не очікується. Домінуватиме сонячна суха погода з температурами вдень п'ятнадцять-двадцять градусів, ночі за рахунок вихолоджування земної поверхні при безхмарному небі залишаться холодними три-вісім градусів тепла. З початку нового тижня з південними вітрами почне надходити більш тепле повітря. Температура підвищиться вночі сім-дванадцять, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. Таким чином, травень остаточно поверне втрачені теплі позиції, зросте вірогідність грозових дощів. Зазвичай тринадцятого-п'ятнадцятого травня на Черкащині розпочинається літо, коли середньодобова температура перевищить позначку п'ятнадцять градусів. Цього року, незважаючи на холодний початок місяця, є всі шанси, що літо розпочнеться вчасно.